Вітаю вас на нашому каналі, де ми занурюємось у найгарячіші події королівських автоперегонів. Війна слів у паддоку Формули один ніколи не вщухає. І цього разу головні залпи лунають з австрійського міста Грац. Гельмут Марко, безкомпромісний та завжди прямий радник команди Red Bull Racing, нарешті вирішив поставити крапку. І це не просто крапка, а жирний знак оклику в довгій сазі про можливий перехід Макса Ферстаппена до стану головних конкурентів – Мерседес. Але Марко не просто розвіяв чутки. Він здійснив пряму, розраховану атаку на свого давнього візаві, керівника срібних стріл – Тото Вольффа. Протягом кількох місяців повітря в паддоку було наелектризоване до межі. Спекуляції, припущення, інсайди – все крутилося навколо одного питання. Чи наважиться чинний чемпіон світу, водій, який став синонімом успіху Red Bull, залишити команду, що зробила його легендою? Сам Тото Вольфф, немов досвідчений диригент, підігрівав цю симфонію невизначеності, публічно висловлюючи свій інтерес до нідерландського водія та відкрито заграючи з можливістю сенсаційного трансферу. Здавалося, що внутрішні тертя в Red Bull на початку сезону лише підливали олії у вогонь, роблячи неймовірний сценарій цілком реальним. Але тепер цій історії покладено край. І фінал виявився гучним. В ексклюзивному та гострому інтерв'ю для австрійського видання Kronen Zeitung Гельмут Марко, не добираючи дипломатичних висловів, висловив усе, що думає про цю ситуацію. Його слова пролунали як грім серед ясного неба, чітко окреслюючи позицію команди. Це було дуже дратуюче, різко заявив вісімдесятперширічний австрієць. Це не просто емоція, це констатація факту від людини, яка звикла до тиску, але не терпить інформаційних маніпуляцій. Марко не зупинився на цьому, вказавши пальцем безпосередньо на штаб-квартиру «Мерседес» у Бреклі. Він з явним роздратуванням розповів про медійний ажіотаж, який виник навколо контракту його головного активу. Всі думали, що знають пункти про розірвання контракту краще за нас, сказав він, і в цих словах відчувається втома від постійних спекуляцій та псевдоекспертних думок. Але найгостріша стріла була випущена в конкретну ціль. І ця історія частково підживлювалася Тото, заявив Марко. Це пряме звинувачення. Це не просто припущення, а твердження, що керівник команди конкурента свідомо використовував медійний простір для дестабілізації ситуації в Ред Булл. Для самого Марко, однак, картина ніколи не була туманною.
«Для мене все завжди було зрозуміло», – впевнено додав він, даючи зрозуміти, що вся ця драма була лише зовнішнім шумом, грою для преси, в якій він не збирався брати участь. Офіційне підтвердження того, що пункти про результативність у контракті Ферстаппена не були активовані, стало лише формальністю, яка закріпила те, що в Мілтон Кінсі знали від самого початку. Але чому Гельмут Марко був настільки впевненим у своїй позиції? Його аргументація базується не на емоціях, а на холодній прагматичній логіці, в центрі якої стоїть одна магічна дата – дві тисячі двадцять шостий рік. Це рік великого перезавантаження для всієї Формули один. Повністю новий технічний регламент, нові силові установки, нова аеродинаміка – все це може кардинально змінити баланс сил у пелотоні. Марко ставить риторичне, але абсолютно логічне запитання. Який сенс для будь-якого водія, а тим більше для чотириразового чемпіона світу, залишати команду, що наразі домінує, заради абсолютної лотереї? Це був би крок у невідомість, ризикована авантюра, яка могла б коштувати років кар'єри. Радник Ред Булл детально пояснює свою позицію, малюючи картину повної невизначеності, яка чекає на всіх у дві тисячі двадцять шостому році. Ніхто не знає, у кого буде найкращий двигун чи шасі, наголошує Марко, підкреслюючи величезний ризик будь-яких кардинальних змін. Є дуже багато факторів, які можуть піти не так. Він не просто констатує факт, він застерігає. Потім, немов приміряючи на себе роль стратегічного наставника, він ставить себе на місце свого водія. Ця порада є одночасно і посланням для Макса, і публічною декларацією для всього світу. Якби я був Ферстаппеном, я б почекав і подивився, як розвиватимуться події, а потім би ухвалював рішення. Меседж абсолютно прозорий. Робити ставки зараз, за два роки до революції, було б верхом нерозсудливості. Залишатися в Ред Булл – це не просто вияв лояльності, це єдиний розумний хід у великій шаховій партії Формули один. Факти лише підкріплюють залізну логіку Марко. Чинний контракт Макса Ферстаппена міцно пов'язує його з гоночним колективом Ред Булл до кінця сезону дві тисячі двадцять восьмого року. І хоча всі ми знаємо, що контракти у Формулі один – це складна матерія, де завжди є місце для нюансів та прихованих пунктів, цього разу Ред Булл демонструє монолітну впевненість. Зараз, коли спекуляції вщухли, Гельмут Марко дивиться в майбутнє, сподіваючись на спокій та можливість сконцентруватися на головному – на гонках. Він відкрито висловив сподівання, що йому не доведеться знову переживати подібну інформаційну бурю наступного року.
Його фінальні слова в інтерв'ю стали одночасно і вираженням надії, і чіткою декларацією про наміри на найближче майбутнє. Він хоче покласти край будь-яким розмовам про можливі клаузула з Десаїда, зосередившись на боротьбі за титули. Сподіваюся, цього не станеться, тому що ми розраховуємо бути серед лідерів наступного року з Максом на чолі, підсумував австрієць. Послання надіслано. Лінію на піску проведено. Ред Булл закриває свої лави, а Гельмут Марко виступає в ролі непохитного вартового, що оберігає свою головну зірку та стабільність усієї команди. Цей розділ історії офіційно закрито, але в книзі великого протистояння між Ред Булл та Мерседес, між Марко та Вольфом щойно з'явилася ще одна вибухова сторінка. Війна за таланти та психологічний тиск тривають. Але що думаєте ви? Чи має рацію Гельмут Марко у своїй непохитній впевненості? Чи справді історія з переходом Ферстаппена остаточно закрита, чи це лише тимчасова пауза, і з наближенням дві тисячі двадцять шостого року ми станемо свідками нового витка цієї драми? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво дізнатися вашу точку зору. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найцікавіші новини зі світу Формули один. До зустрічі!